Вітаю! Мене звати Олексій, я лікар-хірург, але сьогодні ми поговоримо не на зовсім хірургічну тему, а скоріше на загальну медичну. І хоч це і не моя спеціалізація, але в мене виникла потреба розібратись в цьому питанні для себе. Тому тепер я хочу поділитися цією інформацією з іншими лікарями та медсестрами. А поговоримо ми сьогодні про венозні порт-системи, про те, як правильно ними користуватись та як їх обслуговувати. Порт-системи створені для пацієнтів, які потребують тривалого лікування, що передбачає внутрішньовенне введення препаратів. Це можуть бути пацієнти, які отримують хіміотерапію з приводу онкологічних захворювань, або пацієнти, які тривало лікуються з приводу туберкульозу. Оскільки в нас в країні зараз активно розвивається паліативна медична допомога і багато закладів підписали з НСЗУ пакет на надання паліативної медичної допомоги, важливо, щоб ця допомога надавалась якісно. На жаль, часто за місцем проживання пацієнти не можуть використовувати порт для внутрішньовенних інфузій, оскільки медичний персонал невеликих лікарень просто не знає, що це за пристрій та як ним правильно користуватись. І тому пацієнти, у яких вже встановлено порт-систему, змушені знову проходити через виснажливий пошук вени, а для того, щоб промити цей порт один раз на місяць, вони змушені їздити в обласний центр. Хоча цю процедуру можна провести в будь-якій амбулаторії. Давайте зблизька розглянемо венозний порт, щоб менше його боятися.
До сраки. Отче. Бляха, ну ти бачив це?
Він складається з титанової або пластикової капсули, яка вшивається пацієнту під шкіру. Виконується ця процедура під місцевою анестезією. Також він має катетер, який вводиться в вену, найчастіше в підключичну. Після імплантації вся ця конструкція повністю знаходиться під шкірою і після загоєння рани ніяк не заважає пацієнту. Зовні це виглядає приблизно ось так, і його можна легко пропальпувати. В центрі титанової капсули знаходиться силіконова мембрана, в яку власне і втикається голка та вводяться препарати. При правильному догляді ця система може функціонувати до 5 років і зробити внутрішньовенні інфузії для пацієнта набагато легшими та менш болючими. Для введення препаратів та промивання порта необхідно використовувати спеціальні голки. Вони називаються голками Хубера. Виглядати вони можуть ось так. Це голка для одноразового введення препаратів, також вона може використовуватись для промивання порта або забору крові для аналізів. Також голка може виглядати ось так, мати подовжувач та спеціальний замок.
Така голка дозволяє проводити інфузії у венозний порт. Вона може знаходитись в ньому до 7 днів, накрита стерильною серветкою. Голки від звичайного шприца використовувати не можна, оскільки вони мають непідходящу заточку і можуть пошкодити силіконову мембрану та вивести порт-систему з ладу. Також для введення ліків та промивання порта необхідно використовувати шприци об'ємом не менше, ніж 20 мл, оскільки менші шприци мають меншу площу поршня, внаслідок чого створюють більший тиск, що може пошкодити порт-систему. Тепер розглянемо, як користуватись портом. В першу чергу нам необхідно зробити все так, щоб уникнути інфікування порта, оскільки його інфікування може призвести до дострокового його видалення. Тому працюємо тільки в стерильних рукавичках і ретельно обробляємо місце проколу антисептиком. Тримаємо порт однією рукою, так ми його зафіксуємо та бачитимемо його межі. Іншою рукою, перпендикулярно до шкіри, вводимо голку в центр порту, щоб потрапити в силіконову мембрану. Голку вводимо до упору, однак не прикладаємо надмірних зусиль, щоб не зламати її. Далі ми так само без суперзусиль вводимо невелику кількість фізіологічного розчину в порт. Після чого потягуємо поршень на себе, щоб отримати контроль, тобто зворотний тік крові, і переконатись, що ми на місці. При введенні розчину ви не маєте відчувати супротиву, а також необхідно прислухатись до пацієнта. Йому не має бути боляче, не має бути відчуття печіння чи розпирання. Якщо ми вводимо в порт різні ліки, то після кожного препарату необхідно промивати порт 20 мл 0,9% розчину натрію хлориду. Голки одноразові, але, як я вже казав, голки Хубера з подовжувачем можуть використовуватись для тривалих інфузій та знаходитись в порту декілька днів. Рекомендовано не більше 7, як і звичайний венозний катетер. Для запобігання її інфікування вона накривається стерильною серветкою, яку бажано міняти один раз на день, та обробляти шкіру розчином антисептика. Важливо пам'ятати, що якщо ми використовуємо голку Хубера з подовжувачем, то його необхідно повністю заповнити фізіологічним розчином перед тим, як вводити голку в порт. При видаленні голки також необхідно працювати в стерильних рукавичках. Витягати голку бажано під позитивним тиском. Тобто, перед тим, як видалити голку, ми беремо 20 мл фізіологічного розчину натрію хлориду та промиваємо порт-систему. Після цього беремо ще 19 мл фізіологічного розчину натрію хлориду та 1 мл гепарину і починаємо вводити вже цей гепаринізований розчин.
Далі зручніше буде працювати в 4 руки. Тобто, коли вже введено десь 10-15 мл цього розчину, одна людина продовжує вводити розчин, а інша витягує голку в той час, як розчин вводиться. Після цього на місце проколу накладається стерильна серветка на 24 години. Якщо порт тривало не використовується, його необхідно раз в 4-6 тижнів промивати. Для цього ми спочатку використовуємо 20 мл чистого фізіологічного розчину, а потім ще 19 мл фізіологічного розчину та 1 мл гепарину. І під час цієї ін'єкції видаляємо голку. І ще нагадаю, після введення кожного препарату промиваємо порт-систему 20 мл фізіологічного розчину натрію хлориду. Після введення останнього препарату також промиваємо порт тими ж таки 20 мл фізіологічного розчину натрію хлориду. Венозний порт також можна використовувати для забору крові для аналізів. Для цього шприцом натягуємо необхідну кількість крові, після чого знову ж таки промиваємо порт 20 мл натрію хлориду. А ще порти можна використовувати для проведення гемотрансфузій чи переливання компонентів крові. Як бачите, то для лікаря чи медичної сестри, яка вміє користуватись звичайним венозним катетером та проводити внутрішньовенні ін'єкції чи інфузії, в користуванні венозною порт-системою немає нічого складного. І навпаки, їх використання полегшує внутрішньовенні інфузії як для медперсоналу, так і для пацієнта.